Найбільший гольф в більших розмірах. Він може бути, дівчат, на 52, він буде вільненько на 52. Він буде на 54, 56, 58, 60. Ви просто даєте параметри. Вони, дівчатка, дуже гарно тянуться. Або менші, такі як я, до 50-го. Бачите, як вони ще тянуться, дівчатка? Вони ще гарно тянуться. На 115 треба брати більший. Треба брати більший, дівчатка, 52, треба брати більший. Якщо я вам дам на 52 цей, він вас дуже стягне, вам буде незручно. Дивіться, я ношу, в мене груди 94. От даже просто орієнтуйтесь, 94 в мене груди. Якщо у вас 115, ну він вас дуже стягне. Просто в кого менші груди, він би ж так світерком буде. У мене, до речі, дівчатка тут брали, вони просто будуть світерком більш такі. А хто більший розмір, вони вже будуть більше по тілу. Які є гольфи, ціна альпаки? Дівчатка, альпаки по різних цінах, від 900 до 1600. Які є кольори гольфів? Напишіть, будь ласка, яких більших чи менших, бо вони різні кольори. Ну, похожі, але не всі. Я покажу, які є кольори, тільки напишіть, більші чи менші. Більших показую. Дивіться, дівчатка, з більших є джинс, показую далі. Є, дівчатка, бордо. Є бордо. Кардиган на 126 кольори. Зараз, дівчатка, бордо. Є, дівчат, зараз показую. Боже, я вже тут таке наробила. Таке наробила, дівчат. Більших є, дівчатка. Ось такий рожевий, гарний такий міланж. Ціна 440. Ось такий міланж. Є, дівчата, такий, як я одягнута, беж з розовинкою. Такий, як я одягнута, беж з розовинкою. Є сірий. Є сірий. Є, дівчата, чорний. Чорний. Є джинс. Є джинс. Є такий світлий беж, дівчат. Бордо.